Доброго вечора, друзі. Дивіться, таким запізненням, звісно, що знімаю і буду монтувати відео, типу, ввечері. Ну, просто цілий день в роботі. Хоч неділя, звісно, вибачайте, ну, Бог хай вибачає, але неділя є неділя, звісно, треба було відпочивати, а ми працюємо. Там вдома є собі фундамент, покажу, типу, в чому причина так довго я викладаю відео. Ну і я виходить, що раз в 2 неділі додому приїжджаю, і немає часу змонтувати вам відео, показати генерацію на 30 кВт, скільки згенерувала за місяць. І таким справи виходить, що в мене один там підписчик є в мене на моєму каналі, попросив, типу, зняти, скільки згенерувала моя станція на 30 кВт. Ходімо до станції, покажу вам. Ну, трошки вже пізня ніч, така гарний закат, звісно, такий. Але сьогодні така була погода не дуже така файна, звісно, бо трохи дощ був. Але встиг я трохи поробити роботу свою, бо завтра на роботу знову їхати. І трохи вам змонтую відео якесь, покажу, що як генерує станція на 30 кВт. І покажу станцію на 40 кВт, скільки згенерувала за місяць. Підходимо до монітора. Зараз подивимося. Серпень згенерувала моя станція на 30 кВт, виходить 5649. Я вам скрін зроблю і покажу вам. 5649. В принципі, це не доволі непогано, звісно. Друзі, доброго вечора ще раз. Йдемо до станції на 40 кВт. Вже трохи пізня ніч. Ну, вибачайте, знімемо вночі. Я думаю, теж гарно буде. І красиво, і гарно, і кльово. Підходимо до станції. Зараз зайдемо через програмку, я вам покажу, скільки згенерувала ця станція на 40 кВт за вересень місяць. За серпень місяць. Вибачайте. Любі друзі, заходимо на програмку, дивимося. Фух, вже трохи сьогодні тяжко було, звісно, цілий день був трохи в роботі. Дивимося. <clears throat> Краще так зробити. Так. Так, ця станція згенерувала <clears throat> на 40 кВт, виходить за місяць 6498. 6498 це теж доволі непогані показники цей місяць, за серпень. Ну, за вересень вже не буде, я дивлюсь, там така погода вже дуже погана, звісно, але щось буде, звісно, без цього не можу. Ось станція згенерувала на 6 кВт, ой, на 40 кВт 6498. Я зроблю скрін, можете собі теж подивитися. Доволі, доволі непогано, звісно. От такі справи.
Кому буде дуже цікаво, звісно, ставимо лайк, підписку, коментарі. Цікавимося, що до чого. Я теж буду інтересуватися вашими станціями, ви моєю станцією, звісно. І будемо розмовляти, що по чому. Поїхали далі. Поїхали далі. От трохи, звісно, вже погода. Вже темнота, 8:30 вечора, неділя. Це ще для вас буду монтувати, відео буду показувати. І такі справи. Покажу своє маленьке господарство, звісно. Ну, комусь цікаво, комусь не цікаво. Це я собі там зараз покажу віранду розкидаю, тому що от як раніше там строїли з капсуля. Що таке капсуль? Це виходить відходи. Відходи були, типа, унітази робили раніше, якісь ці. Ну, всяке таке, звісно, щось таке, щось від того, типу, відходи було. І унітази, і раковини були, звісно. Це відходи, типу, ще при Союзі було. Раніше такі хати строїли, воно виходить як вапняк. Не вапняк, як крейда. Ну, таке, типу, знаєте, вон, бачите, на біле, типу, на руках остається, як крейда. Раніше так строїли. От будували такі субстанції, типу, будували. Без цементу. От в чому причина без цементу. І виходить, що в мене віранда, в мене вона виходить, впала. Ну, як впала. Ще цю зиму, напевно, не достояла би. Зараз вам покажу. Це бардак, звісно. Пізня ніч. От ми віранду, бачите, що зробили. Розкидали повністю, попідпирали трохи, звісно, такими стовбами, щоб воно не сунулося вверх, бо тому що мені треба було б кришу знімати повністю. А я би так не хотів, щоб кришу знімати, то ми попідпирали такими стойками. Зробили фундамент, заляли і потім коробку змонтуємо. Не я, звісно, мої сусіди зроблять. Купили такий кирпич. Такий кирпич. Думаєте, яка ціна кирпича такого зараз? А теж некачественний кирпич. Якийсь перепалений, але все некачественне. Така кирпичина стоїть зараз у нас 5,50. Багато? Мало? Скажіть, будь ласка, чи багато, чи мало? Щось 1500 штучок ми купили, тому що тут віранда виходить у мене десь буде 9 на 2, 20. То є ще трохи вікно одне монтуємо і вхідні, звісно, двері поставимо. Ось такі справи.